Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. Вчора я заповнювала свій читацький щоденник і подумала, що вже варто починати ділитися першими книжковими підсумками, читацькими підсумками 2023. До кінця року ще аж півтора місяці, скажете ви, але я думаю, що глобально нічого не зміниться за ці півтора місяці, а мені зараз дуже цікаво подивитися на всі ті книжкові плани, які я складала на 23 рік, і глянути, що вже я виконала, що взагалі пройшло повз, які виклики для себе та челенджі я ставила, і, можливо, які з них перекочують в наступний рік, а що я взагалі більше ніколи не буду робити. Ми обов'язково на них подивимося, а також в цьому відео я використаю книжковий тег, який називається "Кінець року". Мені здається, минулого року я також його брала, тому що ним дуже цікаво і зручно користуватися саме ось під кінець року. Я бачу, що багато англомовних книжкових блогерів уже починають його робити, тому я також до тієї тусовки додаюся. І, до речі, авторку цього тегу я залишаю в описі під моїм відео, хоча у неї на каналі я цього тегу <laughs> не бачила. А дивилася його на каналах інших блогерів. Наприклад, декілька днів тому я подивилася і згадала про цей тег на каналі Katie is Reading. Я останнім часом дивилася дуже багато відео саме про читацький щоденник на цьому каналі, але потім натрапила на відео з цим тегом, тому вирішила, що також хочу зняти і поговорити про книжки. Звісно, ми говоримо про книжки на цьому каналі, про що ще? Ну, про моє життя трошки. Але в будь-якому разі, давайте розпочинати, бо щось уже інтро затягнулося. Вам трошечки покажу свій читацький щоденник, звісно, але не багато, тому що не забувайте, я вам, як і обіцяла, так точно зніму до кінця року відео про те, як виглядає мій читацький щоденник за весь 2023 рік. До речі, на наступний рік я вже замовила новий блокнот, і читацький щоденник буде виглядати зовсім інакше. Також невеличкий спойлер, на наступний рік я припиняю ведення Bullet Journal, але все це буду вам розповідати уже в тому відео, де буду показувати читацький щоденник та його розвороти. Але так, у мене будуть певні зміни взагалі в веденні моїх щоденників, тому що ви знаєте, що зараз я веду два. Мій Bullet Journal, ось така красуня, і мій читацький щоденник. Також забула вам сказати, хоча мені здається, це очевидно вже, до кінця року або, можливо, на початку наступного я буду знімати окреме відео з найкращими книжками 23-го. Там буде 10 найкращих книжок плюс певні номінації. Ну і якщо в мене буде час та можливість, я дуже цього хочу, я ще буду знімати окреме відео, де візьму всі-всі-всі прочитані книжки в 2023-му і класифікую їх, але не за зірками, а трошки інакше. У мене є певна ідея, як то можна зробити. Але то вже буде в кінці грудня або десь в перших числах січня. Побачу, як то буде зручніше зробити. Отож, друзі, розпочинаємо із моїх книжкових планів 2023. У мене тут є цілі сторінки, які для цього відведені, я буду їми користуватися. І подивимося, скільки книжок, по-перше, я вже встигла прочитати на момент зйомки цього відео. А знімаю я його 12 листопада. Отож, наразі я прочитала рівно 70 книжок. Заявлено мною було 100 книжок на рік. Тобто мій книжковий план прочитати 100 книжок, я його ставлю кожного року, і десь я його виконую якогось року, якогось ні. Цього року я впевнена, що 100 книжок я не прочитаю, звісно. І я взагалі-то пишаюся собою, що я вже начитала аж 70, тому що коли я ставила ось ці книжкові плани на початку року, я не знала, наскільки активним і наскільки інакшим буде для мене цей рік, тому що в цьому році я звільнилася з роботи, я відкрила свою власну справу, на яку йде дуже багато часу та енергії. Власне, чому на моєму каналі така нестабільність з відео, тому що коли у мене є більше вільного часу, я знімаю більше відео, бо мені хочеться їх знімати. Коли у мене менше часу, на жаль, ось є такі невеличкі простої. Я максимально стараюсь не робити їх величезними, але вони є. Ви самі можете це бачити, якщо ви мій постійний глядач або глядачка. І так, що ще хотіла сказати. Цього року, звісно, дуже багато енергії займає ремонт квартири. І я думала, я сподівалася, що ми до кінця року туди заїдемо, але ні. Ну і останнє, але не дивлячись на те, що я поставила це на останнє місце, але мені здається, його треба було на перше місце поставити, я вже певний час живу сама, тому що мій чоловік зараз захищає нашу країну на Сході, і мені дуже складно морально інколи буває, як багатьом жінкам, мені здається, які зараз в подібній ситуації, що і в мене. Тому так, власне, ось така нестабільність, вона і породжує те, що не завжди просто є енергія, є бажання читати, бажання взагалі робити щось інше, окрім того, як сидіти і думати. Я стараюся все-таки трошки працювати над тим, щоб не впадати в депресію. Книжки мені в цьому безмежно допомагають, але інколи просто накриває страшенно. І тому, повертаючись до кількості книжок, 70 книжок, це, я думаю, досить і досить непогано. 2023 рік я планувала зробити роком відкриття нових авторів, що пишуть у жанрі детектив та трилер. І тут я показую вам Джона Марса, тому що прочитала у нього дві книжки. Я дуже рада, що я розпочала рік, ну майже розпочала із його книжки «Суджені», яка отримала 5 зірок, і тому «Пасажири» була прочитана мною недавно. Відгук побачите зовсім скоро, але можу сказати, що це відкриття цього року. Автор, що пише трилери, але ось такі з фантастичним елементом. Також я прочитала подібний з фантастичним елементом, мається на увазі трилер Блейка Крауча «Повернення», і поки що ця книжка, не дивлячись на те, що я її прочитала давненько, тримається у мене в голові досить так на високому рівні, і вона, ну, якщо не в першу трійку найкращих книжок року ввійде, то точно буде в першій п'ятірці. Тому також можу віднести його до відкриття цього року. Ну та й в принципі, ось це перше, що мені в голову прийшло, але читала я і інших авторів, нових авторів, що пишуть детективи та трилери, і деякі мені з них сподобалися, деякі ні. Я зараз не хочу зупинятися дуже сильно на саме детективах та трилерах, тому що найближчим часом зніматиму відео з топом найкращих прочитаних мною детективів та трилерів цієї осені. Якщо ви поціновувач чи поціновувачка цих жанрів, то обов'язково дочекайтеся того відео. Буду робити топ, розповідати, чому ті книжки там знаходяться на тих чи інших місцях. Розповім вам про нові відкриття, нових авторів, але так, дочекайтеся того відео. Також на цей рік я планувала прочитати «Макову війну» Ребекки Кван. Прочитано. І ще одна книжка Ребекки Кван, яку я прочитала, це «Вавилон», який я також планувала на весь рік. Можливо, навіть якась із цих буде також у списку найкращих книжок року. Побачимо. Також я прочитала книжку, яку планувала на цей рік, це «Елантрис» Брендона Сандерсона. І взагалі хотілося б зробити цей рік роком Брендона Сандерсона, тому що він буквально таким є у зв'язку з його секретними проектами. Але у мене, скоріш за все, це буде наступного року, тому що зараз я вже зібрала майже майже всі книжки Сандерсона і буду дочитувати їх наступного року. І, можливо, наступного року ви вже побачите підбірку із книжками Сандерсона. Всіма. Звідки починати? Куди рухатися? Спойлер, Сандерсон каже, що можна починати де завгодно. <laughs> Отож, рухаємося з вами далі, які ще в мене тут були плани. Також цього року я собі влаштовувала певний нонфікшн челендж, і я хотіла кожного місяця читати як мінімум одну книжку нонфікшена. Ага, не так сталося, як бажалося. Всього я прочитала лише 3 книжки з нонфікшена. Я якісь понадкушувала, але мені не цікаво, мені нудно. Мені дуже нудно читати нонфікшн. І його, насправді, то мені подобається більше дивитися як відео, а не читати в книжках. <laughs> Дуже цікаво, що я зовсім недавно говорила із однією моєю студенткою, якій я підсунула Артура Гейлі та його готель, тому що вона працює в готелі. І вона каже, я розпочала читати, і воно типу ніби цікаво, але я не можу читати цей фікшн. Вона каже, я більше по нонфікшену, більше книжки про психологію і так далі. А я за голову взялася і кажу, а я от навпаки, я взагалі не розумію, як можна читати нонфік, якщо от є такі класні книжки, художня література. Так от, це значить про те, що всі ми з вами різні, і кожному подобається щось інше. Я надихнулася, пам'ятаю, на початку року відео Емілі Фокс. Я пам'ятаю, що вона заявляла, що 2022 рік став для неї роком нонфікшену, хоча вона зазвичай читає фентезі, а також детективи-трилери, тобто ми в цьому з нею збігаємося. І вона мене якось так надихнула, але Ні. Це насправді не спрацювало. Також цього року я планувала собі читати більше сучасної нежанрової літератури, але такого не сталося. І серед сучасних я читала більше саме любовні романи. І був у мене такий період, що я досить багато їх прочитала. Я навіть зняла для вас окреме відео з гарячими любовними романами. Але от зараз у мене цей період трошки відійшов на задній план, і я читаю, <laughs> якщо це можна назвати, що я читаю, інші книжки, але не любовні романи. Хоча, можливо, до кінця року я ще декілька дочитаю, доб'ю. Що ще у мене тут було? Саба Тахір та її «Вуглинка в попелі» прочитана. Хоб та її «Кораблі» не дочитала. Також у мене є тут Бакман і книжка «Моя бабуся просить вибачення» та інші. У Бакмана цього року я нічого не прочитала, а також книжки англійською. Стоїть як окремий пункт, тому що до цього я менше читала якось англійською час від часу, але це не були основні книжки, скажімо так. А зараз я от підрахувала, що рівно 50% моїх книжок я читаю англійською. Мені взагалі немає різниці зараз, якою мовою читати, українською чи англійською. Тобто, якщо є українською, я беру українською, якщо немає, мене щось цікавить, я беру англійською. Це досить цікаво, тому що коли ви розпочинаєте активно читати англійською, то ви якось уже не можете від цього відійти. До речі, напишіть, якщо вам ще актуальне відео про те, як я читаю книжки англійською, і, ну, взагалі про те, які книжки, можливо, краще взяти, з чого розпочати читання, можливо, мої певні лайфхаки. Напишіть в коментарях, кого це цікавить. Ну і ще один так званий книжковий виклик, який я для себе робила, це марафон читання товстунців. Тобто раз в 2 місяці я мала би читати книжку, яка була як мінімум 650 сторінок. На жаль, я не справилася з цим челенджем, тому що я не читала так багато саме ось таких товстунців. Серед них лише «Місто півмісяця», перша частина, тут близько 800 сторінок. І тут, скільки у нас тут? 600. Але тут настільки дрібний шрифт, що якби це була звичайна книжка з звичайним шрифтом, мені здається, тут би було 650. Ну, але так, вона не зараховується, я її не зараховую. Щодо цієї книжки, вона товста, але не 650. Ну і давайте Вавилон перевіримо. У Вавилоні, так, 550. Тобто, так, виходить, що тільки ось ця одна була як мінімум на 650 сторінок. Всі інші, так, були товстенькими, але не настільки, як я собі подумала, що я встигну прочитати. І я чогось думаю, що на наступний рік я все-таки цей виклик собі перенесу, спробую подивитися, як воно піде наступного року. Якщо говорити ще про деякі виклики, а точніше про бінго, <laughs> яке я робила на весь рік, то зараз картина ось така.
Як бачите, у мене ще залишилися незакритими певні пункти, і я, власне, не знаю, можливо, я й не встигну це все закрити. Наприклад, тут є пункт «Книжка про пограбування», і навряд чи я вже щось прочитаю про пограбування до кінця року, хіба що буду вибирати спеціально щось з цим. Або, що, слово «загублений» чи «знайдений» у назві. Знову ж таки, може, випадково якась книжка потрапить в руки, але ні. <laughs> Дуже цікаво вийшло із третім пунктом про драконів або роботів. І я тут закрила цей пункт книжкою «Четверте крило», але розумію, що, напевно, краще було все-таки взяти ту книжку «Школа», як вона там була? «Ця школа не те, чим здається», пункт 28. А от про драконів або роботів треба би ще прочитати одну книжку, і, можливо, може, я ще так і зроблю, просто зміню трошки. Ну, коротше кажучи, тут є такі пункти, які мені вже навряд чи вийде закрити коні в книзі або на обкладинці. Я передивлюся просто ще весь список книжок, які я читала, і, можливо, я згадаю, що там десь були коні. Можливо, інші пункти мені ще й вдасться закрити, але наразі бінго виглядає ось так, тому це буде, скоріш за все, провал. Тепер, якщо говорити про марафон 50 книг з 50 штатів, він переноситься на наступний рік, тому що, пам'ятаєте, я говорила, у цього марафону немає терміну дії, тобто мені цікаво просто почитати книжки і позакривати штати, але я спеціально якось книжки, ну, майже не обираю під штат. Тобто, якщо у мене є вибір між там декількома, я виберу ту, де події відбуватимуться в штаті, який я ще не закрила. Але так буває не часто. Так, ну, в основному це з детективами та трилерами таке стається. І добре, що на Goodreads, якщо ви дивитеся повну інформацію про книжку, то там, якщо в книжці чітко вказано штат чи там країну, місто, де відбуваються події, то вони також це зазначають, тому з цим мені допомагає дуже сильно Goodreads. <laughs> До речі, ви бачили, що зараз я на Goodreads стою на другому місці після Макса Кідрука, я в шоці просто за, як це сказати, most followed, типу, ті люди, за ким найбільше слідкують. Що? Я коли побачила це, я була просто в такому шоці. Ну а тепер, друзі, саме час зробити той книжковий тег, який називається «Кінець року». І у мене тут є 6 запитань. Я частково готувалася, частково щось зараз буду спонтанно говорити. Отож, перший пункт. Книга, яку почала цього року і хочеш встигнути дочитати до 2024-го. Та насправді це всі книжки, які я читаю зараз. І в ідеалі я би хотіла дочитати зараз Сару Маас, другу частину, тому що у січні виходить третя, і я зараз недалеко, на 71-й сторінці до 5-го розділу дочитала і зупинилася. <laughs> Ось так. Я не можу сказати, що мені якось нудно чи що, просто я переключилася на інші книжки, і переключилася я через те, що я вирішила ближче до релізу я прочитаю все-таки цю книжку, щоб точно нічого не забути.
Наступний пункт – це книга з осінніх планів, що перейде до зимових. Ну, по-перше, це буде, скоріше за все, House of Sky and Breath. І також це буде ось цей товстун «Імперія вампірів», тому що я почну її точно читати у листопаді, але оскільки це просто гігантська книжка, і я, ну, навряд чи зможу її прочитати до кінця цього місяця. Чому? Тому що я, в принципі, можу прочитати її десь там, ну, якщо дуже постаратися, днів за 7-10. Але тут дуже специфічна мова, стиль Джея Крістофа незвичний, і тому мені буде непросто читати, я впевнена, принаймні першу там третину книжки, доки я вчитаюся. І через те, я думаю, ця книжка перейде в зимові, як і обіцяла, я буду знімати на неї окреме відео. Далі пунктик реліз, на який ви все ще чекаєте. Ну, до мене до сих пір ще ніяк не доїхала друга частина Ребекки Ярос та її Iron Flame, Залізне полум'я. Я думаю, що вона буде десь у мене з дня на день, і я буду читати цю книжку відразу, тому що мені цікаво прочитати її ось-ось, поки у мене ще досить свіжі емоції після четвертого крила. Хоча я зараз розумію, що четверте крило, воно було для мене таким не настільки крутим і шокуючим, і офігезним, як для багатьох. Тобто, так, це класно в моменті було, я отримала дуже круті емоції, але зараз я розумію, що ну, в мене немає такого, що о боже, о боже, четверте крило. Тому буде цікаво, можливо, ці емоції повернуться до мене під час читання саме Iron Flame. Пункт номер 4. Три книжки, які ви хочете прочитати до кінця цього року. І тут у мене, по-перше, Джейсон Рекулак та його приховані малюнки, книжка, яку прочитали вже всі, окрім мене, мені здається. Далі йде Guild, позолота Рейвен Кеннеді. До речі, ця книжка українською виходить зовсім скоро під назвою «Блиск», я там десь на середині зараз. І далі остання, це яку я також вже розпочала читати, Ліз Томфорд та її The Right Move. Це любовний роман, спортивний любовний роман. І зараз, ну, як на мене, Ліз Томфорд – це відкриття цього року серед письменниць, які пишуть в жанрі любовний роман. Мені дуже подобається її стиль, її історії. Ох, і вже вийшла третя книжка, тому чому я її ще не замовила? Треба замовляти швидше. Ось таке. Наступний п'ятий пункт. Чи є книжка, яка може вас шокувати і потенційно може стати книгою року? Ось тут я взагалі не маю жодного поняття, тому що це може бути наступне. «Темна матерія» Блейка Крауча. Величезне спасибі моїй підписниці, яка надіслала мені цю книжечку. І також велике спасибі вам за побажання, <laughs> які я тут, до речі, їх так в книжці залишила, на пам'ять нехай будуть. Тому що ось хочу приступити до темної матерії найближчим часом. Далі, на грудень, трошки <laughs> Привідкрию вам таємницю, що я буду читати в грудні. Я планую Бернарда Корнуолла, і тут у мене «Останнє королівство». Я зараз зібрала 4 книжки, ті, які, власне, вийшли у видавництві «Ранок», і тому я буду дуже хочу, дуже хочу взятися за цю книжку, може, мене вона вразить. Ну і, звісно, я не можу не показати «Імперію вампірів», бо знаю, що багатьом вона подобається, але, розумієте, вампірська тематика – це не зовсім моє. Типу, я, можливо, буду під таким страшним враженням від самої історії, і, можливо, вампіри тут будуть ті, які мені сподобаються, але ось такі класичні, ті, ну, скажімо, навіть так, не класичні, а ті романтизовані. Вони мені не дуже. Я зазвичай, якщо читаю якусь фентезі там, чи любовні романи з елементами фентезі, я не обираю, щоб там були вампіри. Ну, типу, в стилі сутінок no thank you. І останній пункт, чи почала складати плани на наступний рік. Я думаю, що вже трошки про це сьогодні згадувала, але чіткої відповіді вам не дала, тому ось чітка відповідь. У мене в голові є певна схема, але чітких планів ще немає. Ось, наприклад, з певними викликами на наступний рік. Я точно знаю, що я не буду брати виклик по нонфіку. Я точно знаю, що я буду робити скоріше за все. Скоріше за все, можливо, мене ще переклинить і все зміниться за місяць, хоча навряд, бо я вже це собі зафіксувала декілька місяців тому. Я буду читати максимум із свого фізичного TBR, тобто серед моїх книжок на книжкових поличках я буду вибирати книжки і читати їх, а не електронку. Ну, типу, в електронці я буду читати ті книжки, які дуже хотітиму, і вибору у мене не буде. Але я розумію, що у мене на поличках стільки книжок, а я читаю стільки в електронці, що це просто ховайся. Також до кінця року я собі буду ставити в плани 100 книжок, проте я буду змушувати себе не дочитувати ті, які мені не подобаються, хоча з тим у мене і зараз немає проблем. Якщо подивитися на той список книжок, які я вже прочитала за цей рік, там дуже мало тризіркових і, можливо, якась одна чи дві на дві зірочки, тому що якщо книжка мені не подобається, вона непогана, вона просто не для мене. Я її відкладаю. Я не бачу сенсу її читати. Я не з тих читачів, які будуть зубами гризти книжку, якби тільки дочитати. Нічого в тому поганого немає. Це підхід когось, і він також має право бути. Мій підхід не такий. Мій підхід – так багато книжок і так мало часу. Тому я просто відкладаю ту книжку і рухаюся до наступної. А можливо, на наступний рік я щось в тому плані додам, але. Ну, більше про мої книжкові плани на наступний рік я, звісно, буду говорити у відео з річними книжковими планами, адже у мене є вже певні ідеї, наприклад, навіть на відео, які б я собі хотіла зняти. Я би хотіла, щоб мій канал був Ну, я його зараз бачу трошки інакше, в плані того, які відео я хочу робити. Але, знову ж таки, побачимо, як воно буде по часу, по настрою і тому подібне. Мій канал ще зовсім маленький, і тому я ще поки що придивляюся, як мені його краще вести, що краще вводити, про що краще не говорити, які відео вам цікаві, які ні, які мені в першу чергу цікаво знімати, тому що я думаю, якщо ви бачите, що мені цікаво знімати певне відео, то воно і вам цікаво дивитися, бо ви відчуваєте ось цю енергію. Якщо відео не цікаве, ну, хоча, знову ж таки, я мало таких відео <laughs> насправді то знімаю, мені все подобається знімати, якби ще часу просто в добі було більше, взагалі проблем би не було. Тому так, якось так. Ось такі мої невеличкі підсумки, читацькі підсумки 2023 року. Звісно, чекайте ще на декілька відео із більш детальними підсумками, де я буду говорити про конкретні книжки, що мені там сподобалося, не сподобалося, робити певні номінації. Ну, а зараз ось так. Напишіть в коментарях, як ваш читацький рік, скільки книжок ви вже прочитали. Можливо, ви вже там прочитали більше сотні і можете поділитися своїми улюбленими книжками за цей рік. Чекатиму на вас в коментарях. Ну, а ми з вами побачимося в наступному відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всім прекрасного, мирного і тихого дня. Побачимося скоро. Па-па!